Вітаю, друзі! Ви дивитесь щоденний прогноз погоди в Україні. Сьогодні розповім, якою буде погода у вівторок, п'ятого серпня. Тож залишайтеся з нами. Загалом на території України переважно сухо та спекотно. На небі пануватиме сонце, лише місцями на заході можливі короткочасні дощі чи грози. День обіцяє бути теплим, а подекуди навіть спекотним. Почнемо з півночі та центру України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Вінниці без істотних опадів. Вночі очікується плюс сімнадцять, плюс двадцять градусів. Удень комфортні плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Сонце буде світити майже весь день. У західних регіонах хмарно з проясненнями. У Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Волинській та Закарпатській областях можливі короткі дощі та грози, особливо ближче до вечора. Температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять вночі та до плюс двадцяти семи вдень. Повітря вологе, місцями душне. У Карпатах температура вдень досягне плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, а вночі опуститься до плюс чотирнадцяти. Атмосфера там буде сприятлива для відпочинку, хоча місцями очікується дощ із грозою, тож не забудьте дощовик, якщо плануєте похід. На сході України сонячно та спекотно. У Харкові, Луганську, Донецьку температура вдень сягне плюс тридцять, плюс тридцять три градуси, вночі плюс двадцять, плюс двадцять три. Удень може бути трохи задушливо, але без опадів. Південні області та Крим, як завжди, купаються в сонці. В Одесі, Миколаєві, Херсоні та в Криму ясно, без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс тридцять два, плюс тридцять чотири градуси, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять. Обов'язково бережіть себе від сонячних опіків. Температура води в Чорному морі наразі становить плюс двадцять шість, плюс двадцять сім градусів. Купатися дуже комфортно. А в Дніпрі в Києві вода прогрілася до плюс двадцяти двох градусів. Теж приємна температура для охолодження в спекотну погоду. До речі, п'ятого серпня в народі вшановують Трохима. І саме цього дня кажуть, який Трохим, така й осінь. Якщо день ясний і сухий, як сьогодні, то й осінь обіцяє бути теплою. А ще вважали, дощ на Трохима до ранніх приморозків. Тож добре, що сьогодні без опадів. На цьому все. Не забувайте пити воду, носити головні убори та захищати шкіру від ультрафіолету. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний прогноз. Побачимось вже завтра. Слава Україні!